У нас сьогодні дуже коротенький виконком, одне питання, кінець року. Таких робочих моментів може виникати дуже багато.
Валеріївна, а де, а де наші, а де наші фотографії по парку?
На порядку денному одне питання. Про затвердження проєктно-кошторисної документації по робочому проєкту капітальний ремонт частини меморіального комплексу Пагорб Слави в місті Баштанка Миколаївської області.
Вот эта схема да, строишь, ну,
Інформує Драгуновський. А де Євсеній?
Ну, я за него.
Ти за нього. Ну давай, розказуй.
Ну, я коротенько начну з історії, как бы тут мене проінформував, значить, я прочитаю. Значить, щоб всі були в курсі. Облаштування громадських просторів, скверів часто сприймають як розкіш та не за, ну, невдоволене викона-, використання коштів. Коли не відрек-, ну, нічого не відремонтовано, ні дороги, ні що друге в місті, це вважається, що це не потріб, якоби. Ну, побутує така думка, що громадські сквери не несуть ніякого корисного навантаження і нема нічого заривати гроші в землю. Однак досвід багатьох міст по всій Україні вказує на протилежне. Комфортні громадські простори здатні приносити прибуток, оживляти ділову і культурну активність населення. Ну, всі ми знаємо, жителі Баштанки, що у нас на території нашого міста є таке місце, як Пагорб Слави. Значить, зараз пропонується, <clears throat> ну, зараз іде в розробці документація по нашому цьому парку Пагорбу Слави. Значить, ми там пропонуємо зробити реконструкцію повністю його. Значить, з меморіальним комплексом Пагорб Слави збільшується громадський простір для зустрічі та відпочинку громадян зеленими насадженнями, алеями і енергоефективним освітленням, лавочками, урнами для сміття. Даним проектом реалізується лише частина проекту, яка передбачає проведення благоустрою території, влаштовується економічний простір для огородження смітників і всього другого. Так, значить, другу частину проекту, значить, буде втілена за счет депутатських коштів.
Ну, кажется, ну,
Ось якраз наш відділ приніс нам маленьку таку фотографію, на
це просто малювати форма, да?
Так, так.
якій буде видно, да, схему.
Отут заборчик прибрали сюди, його переставили.
З тої сторони.
Так. Оце тут як уже дорога там. Прям під дорогу, так.
Дорога тут.
Значить, облаштування сучасного громадського простору дозволить створити місце для задоволення потреб мешканців міста. Ось вам маленька така фотографія. Зараз цей проект проходить експертизу. Поїхав туди Валерій Вікторович Музика, значить, вечором він приїде. Ну, ми повинні затвердити проектно-кошторисну документацію робочого проекту, який називається «Капітальний ремонт частини меморіального комплексу». Частини, тому що я сказав, воно буде розбите, що це за счет горсовета, а одна часть за счет депутатів. Значить, Пагорб Слави в місті Баштанка Миколаївської області, експертний звіт за номером п'ятнадцять нуль чотири дев'яносто вісім вісімнадцять від другого дванадцятого вісімнадцятого. Експерт посмітна, сертифікат три нуль сто тридцять сім. Загальна вартість проекту становить один мільйон чотириста шістдесят три тисячі сто сорок чотири гривні. Значить, той музика дзвонить. Потім перезвоню. Значить, пропонує до затвердження проектно-кошторисна документація. Значить, на цю суму. Хто
І де ж вона, ця проектно-кошторисна документація, яку ми затверджуємо?
Значить, вона зараз знаходиться у Граніт Плюс, зараз її привезе Руслан Вікторович. Сам проект знаходиться в Ніколаєві.
Така експертний звіт.
Зараз ось вез-, музика везе його зараз сюди, просто не вспіваємо.
Що ми, що ми, що, що ми, що ми тоді затверджуємо, чому ми тоді зібралися взагалі?
Нам просто, ну що ми затверджуємо? Нам треба просто сроки, щоб ми не...
Ну, що я скажу, ну, чому ми зібралися? Мене вистачає роботи, чесно кажучи, якби, ну, зірватися, якби поїхати і просто, просто посидіти і руку підняти. Ну, де проект? Що ми затверджуємо взагалі?
Ну, я не знаю, я вас просив би затвердити, тому що ми потеряємо сроки і все.
Що затвердити?
Ми що цей проект не обговорювали, ніхто не бачив ще.
Ну, Василь, можете, можете, можете оголосити голосування, якби, ну, тобто я, я підтримую.
Скажіть, будь ласка, хто складав завдання на проєктування, хто приймав рішення, що треба рескру- реконструювати і саме ту частину, яку ви назвали, частину якогось цілого, яка поділена на якісь частини, непонятно які. Ви просто використовуєте виконком.
Тому що непонятно.
Не-
Володимир Вікторович, така експертний звіт, ви кажете, що є чи нема?
Ну, експертний звіт є, музика ось дзвонить, вже він везе сюди. Ну просто Наталя Григорівна ушла в отпуск сьогоднішнім числом і просила, щоб провели виконком і затвердили цю проектно-кошторисну документацію. Експертний звіт буде сьогодні вечором.
Ні, ну а є фотографія хоч експертна?
Я ж теж за три місяці я не можу знати, хто його там готовив і все остальное.
Я понимаю. Тут є номер.
Готовив його музика.
Дайте хоч фотографію на Viber чи що, експертний звіт. Він є?
Алло.
Ну, зараз позвонимо,
Добрий
Як це
узнаємо.
день.
експертний звіт?
Е, По цьому проєкту виконком, що тут депутат чи депутати, члени виконкому возмущаються.
Картинку привели ось.
Е, Що нам горить по цьому проєкту? На куди його треба здати?
Нема експертизи.
Це на обласному, на обласний конкурс, так? Да? Угу. Хорошо, добре. Телефон держить коло себе. Зрозуміло. Ми його здали на обласний конкурс, його треба терміново затвердити, тому що завтра комісія. Тому все, як кажуть, Последний момент сегодня и так далее.
Да, ну в цілому так зрозуміло. Це ця ж частина от пам'ятника Пушкіну.
Значить, по це пам'ятника Пушкіна, ви бачили, пам'ятник Пушкіна провалився там, треба благоустройство зробити. Кому непонятно, воно картинка. Всі ж подивились, зорієнтувалися, а що там непонятно?
Нічого там не понятно з тої картинки.
Все там понятно.
Іван Васильович, непонятно там нічого.
Ну що непонятно? Що вам каже, що треба зробити благоустрій?
Ну, оце, оце все приймається на етапі прийняття рішення, що да, ми будемо проєктувати. Ну, ну хоча б якусь топосйомку, хоча б якісь дорожки покажіть. Ну що там робиться?
Ну воно ж нарисовано, що, що непонятно.
Що це? Ну де це прив'язка? У мене таких картинок, ну, сотні я можу вам зараз в інтернеті озвучити.
Пам'ятник Пушкіну. До дороги, до дороги, от дороги на пам'ятник Пушкіну дороги. Значить, і це дорога, що йде на це, не дорога, а на це.
Іван Васильович, дивіться.
Що там
Давайте я ще
У нас
непонятно?
скерую музику.
взагалі, у нас, у нас по, по, по проєктуванню у нас комплексна проблема. Якщо виконком затверджує проєкт, є порядок затверж... розробки і затвердження проєктної документації для будівництва. Значить, він колись давав дозвіл на розробку цього проєкту. У нас було рішення про, про те, що ми затверджуємо ескізний проєкт.
Леонід Вікторович, ви Миколаївич на ваше голосували чи ні?
Оце об- обсуждається на етапі ескізного проєкту.
У мене ось зараз виконком визиває, тут розказує, де проект, де кошторис, де містобудування, що показати схему.
Ми затвердили ескізний, потім проєктна організація спроєктувала, і ми затверджуємо робочий проєкт, який вже йде на експертизу. Зараз вже проходить експертиза, а ми щось зібрали, затверджувати.
Можна я включу громку связь і об'ясните, що ми вже пройшли про експертизу і затвердження.
Експертиза не йде, експертиза пройшла. Сьогодні останній день здачі на обласний конкурс.
Експертиза не може пройти, тому що е, на експертизу треба подати затверджений проєкт. Чого вони тоді сьогоднішнім числом вимагають?
Ну, просто объясните, я сейчас включу громкую связь, чтобы чули всі наші члени виконкому. Иван Васильевич, все сейчас музыка на прямой связи.
Ну, що ми взагалі говоримо? Ну, це ж ну, це ну, не, ну, не, не рівень підготовки питання на виконком.
Ну,
Що це за підготовка питання? Ви тоді мене, чесно кажучи, не, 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 не запрошуєте, якщо такі питання.
Сергій Олександрович.
Я чесно, ну, я не розумію, підготовки.
Сергій Олександрович. Значить, у нас сьогодні останній день.
Олександр, виникають такі.
Завтра сесія обласної ради.
Ну, а до, до цього не було там ще до останніх днів. Да? У нас всі, всі такі питання останній день.
Ну не було, тому що оперативно це
Ну, давайте тоді голосувати, мені треба їх їхати, якщо, якщо ну, то що.
голосувати.
Значить, музика ось тільки що сказав, експертний звіт у нього на руках, він вечором принесе.
А я вам кажу, у нас є порядок розробки проєктної документації, є Д Б Н, що за чим розробляється.
Позитивний висновок.
Хто підписував завдання на проєктування цього об'єкта? Скажіть, виконком має набагато більше повноважень, ніж е, ви йому придаєте цьому виконкому. Просто галочки ставите, збираєте галочки, ставите на виконкому, то і все.
Шановні, ви не хочете, щоб проект цей був реалізований?
Я не знаю, що це, Іван Васильович.
Давайте. Розбіжалися все. Ну я вам об'ясняю русским язиком, що таке, що це проект зроблений, значить. Леонід Миколаївич, об'ясни, де, що і до чого.
Занимались інвестиціями, є проект.
Займалися інвестиції, робили, завтра сесія, значить, сьогодні зробили це, його треба це. Не хочете?
Нам просто кошти не ви.
Ну як, як, як ви так питання
Ні, ну так сіли,
Євгеній,
ставите?
уперлись як цей.
Євгеній Владимирович, треба просто дивитися, в принципі, то ми, про- ми, ми цю технічну документацію, ми всі члени виконкому в ній не так, ну, не розберемось так, як ви розберетеся, але в принципі ми підтримуємо проект, як нам треба. В принципі.
Кошторис вам зараз покажуть ось у Ж К Х є.
Ми за все хороше проти всього поганого.
Ні, ну я говорю, хороше діло зробити так далі. Ну, прижимає сроки, да.
У мене питання, там буде громадська вбиральня чи ні?
Потому що не здамо, воно прилетить, а
Скажіть мені, Іван
Громадська вбиральня
здамо, це
Васильович, ну
буде на
похозяйство б'ється.
яка, яка область проєктування?
Громадська
Скажіть мені,
Вбиральня.
вбиральня?
що, що проєктується?
Ну там заходи
Запроектировано.
Якщо це пагорб слави, це реконструкція пагорба слави.
проводяться, куча дітей, куча всього там. Куди туди ходить?
Це не капітальний ремонт частини, не може бути капітальний ремонт частини.
Всі відходять під е, дерева. Всі ж це знають.
Це навіть не пагорб слави, а рядом прилегаюча територія.
Буде там реконструкція.
Ну, якщо не буде, то смисл цього благоустрою?
Пагорб слави треба весь реконструювати, там проситься. Там вода вже залізла.
Ні, я маю на увазі хоча б за
І це кошти не скільки
Оце пам'ятник
мінімальні блага
наші, скільки інвестицій, нічого ж їх не
Пушкіна, пам'ятаєш дерев'яний?
цивілізації.
запрошують, не затягнуть.
Ну, це ж не я.
Оце траса.
Ну це...
Значить, от, па- от, само пам'ять тут провалилось і так далі. Благоустрій, тут що, щось погано робиться чи що? От дороги дорожаємо, щоб, не дай Бог, хто не залетів, значить, малі архітектурні форми і так далі. Є проект, є все, його треба затвердити. В чому проблема?
Проблема в тому, що проєкту нема.
Ну чого ж немає, якщо там, я ж розказую, що проект зараз веземо, він є. За сьогодні треба, э, сегодняшним числом надо принять и дать, потому что завтра на сессию.
Це облас... це обласний це буде обласний конкурс про виділення коштів з обласного
Обласний конкурс.
Да.
Так.
бюджету саме на інвестиційні оці проекти.
Да.
Да.
Проект написаний, П К Д виготовлено, експертний звіт е,
Да.
Є.
готовий.
Готовий. В чому проблема?
Ну,
Виконком приймав рішення про розробку цього проєкту?
Ну, мабуть, же ж приймав.
Ну а як же?
Мабуть, же ж не, мабуть, не приймав.
Це ще було ж. Ну, я не готов вам ответить сейчас, я не понимаю, что должно быть.
Нет, если вам так важно амбиции личные, то хрен с ним, если он вам не надо, мне тоже.
Так же ж ніхто б не пропустив.
Хай там гадюшник буде.
Ну при чому тут амбіції, Іван?
ну так.
Хай буде.
Просто не піде воно зараз на
В область,
На конкурс не, не піде, ми
інвестиційний проект і не
конкурс областей і так далі,
втратимо.
Добре, голосуємо, я, я утримуюсь.
і, і, і цей.
Анатоліївна, є рішення виконкому? Предыдущее.
Треба подивитися.
Ну так дайте.
Та нема такого.
Ну, готово, готово, готово.
У нас всі, у нас всі, все проєктування відбувається отак. Прописано дві стадії, ескізний проєкт. Подається ескізний проєкт. Оці всі питання обсуждаються на, на етапі затвердження ескізного проєкту, а потім зелене світло для проєктування.
Погод- Погоджується просто перед тим, як е, вже здійснюється П К, проводиться, чи це розробляється П К Д.
Ну відкрите, законодавство відкрите. Ви ж всі його читаєте, ви по ньому працюєте, по цьому законодавству.
Ну, я, допустим, <clears throat> не такий спеціаліст, як ви, я не кажу, що ви кажете неправильно, але кажу, є ситуація. Сьогодні, значить, останній день, завтра засідання бюджетної комісії.
Просто
З обласного бюджету будуть виділяти кошти. Не хочете, ради Бога.
Мы сейчас не подамо, мы сейчас не затвердим
Если вы думаете,
Да, ми скільки кошти
проектно-кошторисне, вона не
если ви
утеряємо.
пройде, вона не пройде, допустим,
думаєте, що це... Да.
І ще ніхто не сказав,
там, потому що вона не пройде.
Друге діло, якщо ви,
що ми там виграємо.
Це тільки П К Д.
якщо ви кажете, що якесь є процедурне порушення, я не заперечую.
Іван Васильович, це стосується не конкретно цього проекту.
Давайте його враховувати, я не спеціаліст. Ну так і...
Просто це кожне, усе проектування у нас отак відбувається.
Ні, ну рішення сесії.
Ну так я ж кажу, для того є член виконкому, для того ми вас сюди ставимо.
А це
Якщо ми щось не так робимо, підказуйте, на следующий раз зробимо так, як положено.
міської ради.
Я ж не заперечую. Я, допустим, не думав, що тут у кого якось возникнуть питання. Є П К Д і просто затвердити і все.
Тим більше ж П К Д виділяли гроші на сесії горсовет.
Да, його ж не могли без сесії виділити кошти. Тоді тут
Це говориться про повноваження виконкому, це зовсім різне.
Може, не за...
Да. Питань немає. Зауваження слушне. Я не кажу, що ви правильно кажете. І Сергій Олександрович, і Євгеній Володимирович.
Всі К Д.
Ну, в дальнейшем треба враховувати, питань немає.
Мене цікавить, наприклад, хто, хто визначав, от яка частина буде, буде пере-, переплановуватися. Я, наприклад, вважаю, що, що там до завдання
Технічні завдання?
Угу.
проектування.
Хорошо.
Я вважаю, що там додаткові дорожки, зелену зону взагалі не треба накривати додатковими дорожками, скамеєчками, мусорками. Понімаєте, та-, там, там є комплекс, цілісний май-, комплекс. Е, тим паче, що він дуже давно, давно спроектований.
Ми його не трогаємо. Ми беремо від пам'ятника і до траси.
Там треба...
Там є, значить, два общежития, там стоїть, значить, сотий дом, і так, там немає ні одної площадки, ні одної зони відпочинку. Нормально. Там вся весь зал, цей пару слав, його треба реконструювати, тому що центральна алея, ти бачила вже, і бордюри, і все посідало, і так далі. Але там все капітальні затрати великі. А тут воно коло дороги. Поэтому, значить, воно і коло траси буде видно, і там, я говорю, два общежития, і, і той же жилмасив, і плюс цей. Поэтому інвестиційний відділ розробляв, значить, цей проєкт, ми його затвердили, я кажу, гроші виділяли і так далі.
Запишіть, будь ласка, перше, е, перед проєктуванням виноситься ескізний проєкт на виконком. Це прописано в законодавчих актах. Ми зараз, зараз можемо будь-яке рішення виконкому оска-, оскаржити.
Я тобі даю гарантію, що дев'яносто дев'ять процентів, в тому числі я, не знаю, що такий порядок є.
Та ну при чому тут?
Поэтому для того і є спеціалісти, ну, є юридичні, юридичний відділ далі якраз прийдуть і
У вас є юридичний відділ, у вас є...
у нас текучість кадрів велика, постійно змінюється.
розбирають. Да. Дело не в этом, значит, я, я допустим, вот, да, порядок, порядок, да, поэтому запиши, в дальнейшем питань
Ну, є порядок, є, значить, треба дотримуватися його. З цим згодні.
Тоді Володимир Олександрович
нема. Если ще раз так винесли, значит, на второй раз понятно, що не те. Я кажу, сложилась ситуація, що сьогодні э, <clears throat> останній день, завтра сесія. Поэтому,
Іван Васильович, ну я особисто підтримую і тільки із-за, із-за вашої просьби. Але це все зовсім, це все неправильно. Ми, ми не
врахує.
Євгеній Володимирович, сто процентів.
так працюємо.
Я при всіх кажу, що я ніколи не свідомо, я це робилось з порушення несвідомо для того, щоб от, на то, що нема нам що робити. Просто я говорю, що не в курсі діла. Поэтому записали і <clears throat> любе П К Д, тому що отак робилось. Для того ж є члени виконкому і ставили людей різних, які розбираються. Ветеранська організація світу вона розбирається в своїх питаннях. Я як бухгалтер, фінансист своїх. Ви строитель, питань немає. Я ж не кажу, що ми, що ви кажете глупості і так далі. Поэтому є прохання підтримати, а в дальнейшем, значить, враховувати, питань немає.
Володимирович, я пробачаюся, новий член виконкому. Ну, в следующий раз будемо готуватися, як то кажуть, як положено. Ну, ось музика прислав по вайберу експертний звіт, ось він їде, хочете подивіться.
Він відповідає, да, цьому номеру?
Та на що ж мені експертний звіт?
Ні, ну щоб ви не думали, що ми тут займаємося
Ви не пойміть,
Та ні.
нічим.
пере, перечитайте, будь ласка, повноваження виконкому. Усе будівництво, все, усім займається виконком. Усім будівництвом займається. У нього повноважень більше, ніж в сесії, ніж у міського керівництва більше. А в нас виходить так, що нас, нам потім викидають, і це виконком должен галочки поставити. Ну, можна не ходити.
Ну, так ніхто не ставить
Да, можна,
Можна не ходити сюди.
питання, да. Є, Євгеній Володимирович, є зауваження, питань немає.
ні, ні. Активні.
Я ж кажу, що на следующий раз, якщо навіть винести таке питання, навіть обсуждати не будемо.
Я ж перед цим навіть просив, на, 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 на минулому виконкомі я просив дати хоча б титульний лист із, із того проекту, хоча б площа проектування. Е,
У нас е, якесь П К Д є ще в розробці, хто пам'ятає?
Есть, наверное, по освіті є ще таке, такі.
А що по освіті?
Ну, чого нема, стадіон.
Д С Ш. Да.
Воно викинуте на тендер.
Э, Ну, оно есть эскизный, понятно, проект, мы его обсуждали, да, но, значит, все, все уловили зауваження.
Ми ж його не затверджуємо, воно ж на тендер було.
це все суспільно значимі об'єкти.
Зауваження
І я б вам рекомендував, щоб взагалі ізбавитися від негативних, так скажімо, коментарів там оцих всіх соціальних мереж. Той ескізний проект виставлять взагалі на обговорення. Нехай він висить на сайті, нехай люди кажуть, хай, хай це ж для них все будується.
записуйте.
І це не просто, що це соціально значимі об'єкти.
Євгеній Володимирович, сто відсотків ви праві, я навіть і не спорю, тому що я робив як фахівець, я хоч, я хоч і законодавство в цьому не дуже розбираюся, але ж логіка тут железна, тут навіть розговору немає, тут ніхто не заперечує.
Я що? Іван Васильович, чого така інтонація, я вибачаюся за це. Але питання в тому, що це декілька років я кажу окремим спеціалістам уже по всіх, по всім щаблям. І ми, да, махаємо, да, послухали, да, закончили питання.
Ну, а сімдесят лет радянської влади, думаєте, даром пройшло, чи що? Поки перестроїть народ. Так, є ще зауваження? Значить, приймається, прошу протокольно записати, в дальнейшем ні один, із, ні один проект без обговорення ескізу і висвітлення у засобах масової інформації, значить, на виконком не виноситься. Там я тут согласен, даже і не, і не, і не спорю. Є пропозиція утримати, в дальнейшому, значить, врахувати ці зауваження, <clears throat> значить, і
Ось якраз кошторис несу.
Та ну я ж не буду зараз читати кошторисні показники.
Ні, ну щоб камера бачила, що ми тут не займаємося нічим.
камера нічим не
Один
Ні, ну ви ж тут не раз їх тут замечания такі слушні делать. А як гроші горять, то хочеться ж їх осваивать.
Так, ну, ніхто не спорить.
Ну, кому хочеться, а кому ні.
Да.
Ніхто не спорить, але я кажу, по парі слушає, мені, м'яко говоря, не дуже удобно.
Може,
Тому що я завжди привык делать його як положено. Ну, я кажу, прокол і прокол. Приймається, значить, доручення є, на следующий раз, значить, таке питання немає. Є другі? До- Ще будуть які зауваження? Немає? Я є проект рішення в руках, пропоную підтримати даний проект рішення із зауваженням протокольними, значить, із наведення порядку. Якщо немає інших пропозицій, прошу проголосувати. Хто за?
Іван Васильович, я просто внести якісь е, да, доповнення. Ну, я думаю, громадське обговорення не потрібно, там капітальний ремонт частини приміщення школи. Причому тут громадське обговорення, якщо там ми туалет робимо?
Ні, це не ті об'єкти. Там, коли, коли ви...
Ну, от я ж кажу, ну, мабуть, це ж перелік є об'єктів.
Благоустрій публічний.
Є наказ Мінрегіону про порядок, розр...
Ось. Я ж кажу, того, що зараз ми зараз затвердимо.
про порядок розробки е, цієї документації. Це якщо, якщо ви будете щось нове будувати, це об'єкти невиробничого призначення.
О.
То ви про, про те, що кажете, то вироб, фактично виробниче призначення.
Ну, це ж я ж і питаю, щоб ми зараз не поставили цей.
Євгеній Володимирович має в виду публічні, значить, об'єкти, які
Ось. Я ж за що й кажу, щоб ми внесли.
Місця загального користування.
народ буде ходити, дивитися і так далі.
Да. Оце ж я ж і кажу, щоб внесли якісь
От ми, ми з вами теж,
Ну, парки, сквери це якраз і є місця загального.
уточнення.
да, ми з вами теж багато говорили там і про, можна по-разному относитися і по парку Бойченка і так далі, але ж бачите, як воно прижилось і так далі. Але ж я кажу, Євгеній Володимирович сто відсотків прав, тут навіть розговору нема. Да, поэтому договорились.
Ну, це ж то, це ж то ради нова стройка, це как бы, ну, ремонт, что же оно должно быть захаращено? Его надо облагораживать постоянно.
Не, надо, но є порядок.
Ні, ну це громадського значення, поняли?
Не тільки облагоражувати, а
Це що я кажу.
Ремонт це поточний ремонт.
і до, досуг дітей, дорослих,
От, от коли ви поточний ремонт прийдете плитку заміните, то не треба. По тій ширині, по, по тій
Значить, е, Олег Михайлович,
е, дозвілля.
довжині, що треба, там не треба.
ми ж на курси з вами ходимо і так далі. Сьогодні, е, значить, е, комунікація повинна бути з усіма. І в першу чергу, любе рішення, яке приймається рішення громадою, воно повинно бути обжовано, як кажуть, да, і для того, щоб воно правильно каже, тому що читаєш, вроді, що ти хорошого не зробиш, вічно обгажують по інтернету.
Публічно.
Для того, щоб цього не було, його треба це. А може хтось щось і предложив би ще, ще краще.
Не, я просто поддерживаю, як Ганна Романівна каже, если мы там ремонтируем спортзал, там, или мы его не выкидаем, мы его просто ремонтируем.
Ну, то не той случай.
Это тоже, и опять же таки, це інвестиції кошти, які
То не той случай. Для того є виконком, для того тут є фахівці, які знають свою справу.
процедуру да надо вводить нормально исполнить.
Всі тут не одинакові, тут різні вчителі і хто хоче. Да. Поэтому є люди, які пов'язані з цією роботою, поэтому я думаю, що це на користь і в подальшому, значить, будемо використовувати ці моменти. Є ще запитання?
А ви ще проти не сказали і утримався.
Хто про... Ні, так я проголосували всі.
А всі за. Всі проголосували.
Ну, не всі, я
Да.
Ну я ж бачу, що не всі
проти не всі.
Що що?
проголосували.
Проти не всі.
Добре. Дякую за підтримку.